Король Лір і його дочки. Староанглійська балада. У Англії колись був король Лір і панував собі на честь і славу, мав повагу він і сусідів мир, і забезпечену державу. Між іншими достатками його були також три доні гожі, прегарні й свіжі, що перевищали красою три червоні рожі. Та королю подобалось старому раз їм питання предложити: котра з дочок моїх найбільш мене потрапить ублажити? Потіха старості моєї ви. Тож по черзі хай кожна скаже, яку найбільшу любов мені вона ділами своїми докаже. Регана, з них найстарша, рекла: мій отче, як мені вас не любити, якби яка пригода надійшла, готова я за вас і кров пролити. І хоч і серце би моє криваве на штуки посікти хотіли, воліла б я, ніж малась, допустить, аби таку ви прикрість потерпіли. І я, сказала друга на те, волю хоч би найтяжче бідувати, прийняти муки і ганьбу, ніж би ви біди якої мали зазнавати. Я день і ніч готова вам служить, стать вам найменшою слугою, щоб віку свого ви могли дожить у радощах та супокою. Тепер мені, король старий сказав, яснішою будучність стала, та ще ти, наймолодшая моя, свого слова не сказала. Я рада, мовила Корделія, свій довг дитячий все сповняти, послушна бути вам усім, а більше не в силах я нічого вам сказати. Так ти, рік він, не можеш більш нічого дать, ніж повинність повелить дитяча, то видно, що твоя любов до мене не так-то вірна й гаряча. Тож будь прогнана з мого двору, не хочу знать нелюбої дитини. З мого царства не дістанеш ти по моїй смерті ні частини. Лиш твоїм сестрам, що за мене раді хоч голови свої покласти, розділю я свою державу і дам обом по рівній части. Дарую їм предківську корону, і власть, і королівську подобу, аби мене в любові своїй за те пропильнували аж до гробу.
Отак дві старші сестри підійшли старого короля облесними словами, найменшу ж через королівський гнів в сей час двора потурено за брами. Мов сирота пішла Корделія, блукаючи від міста до села, ні в Англії в селі, ні в місті жаднім собі притулку не знайшла. Аж як до Франції дісталася, скінчилася її недоля, на кращім ґрунті запишалася, мов гарний цвіт з чужого поля. Король французький, як пізнав її, не дбаючи на гнів вітця старого, за королеву взяв її до себе на радість королівства свого. В дочки найстаршої живе старий король тим часом, що зразу там було, мов медове, та незадовго стало квасом. Регана при своїм дворі його держати з невеликим почтом мала, та почет той у скорому часі увесь від нього відібрала. Чи се ж така твоя заплата за те, що царство все своє я вам віддав, тепер донька для тата й малої дрібки того не дає? О, ні, ще до своєї Гонорелі, сестри твоєї меншої піду. Вона не буде так, як ти, лукава, і зглянеться на батькову біду. Поїхав чвалом він у двір її та пожалівся на свою пригоду. Так вам і слід, почув від лютої змії, сестра вам жадну не вчинила шкоду. У мене захисту для вас нема, хіба що з слугами на кухні жити. Захочете за те й їсти й пити, що не доїмо та не доп'ємо, не п'ю сама. Почувши се, король заплакав гірко, бо голод докучав йому і спрага. О, най же світ увесь почує, до чого веде батьківська нерозвага. Та верну до Регани я ще раз. А чей вона людськеє має серце, раз відпихнувши, схаменеться вчас і приязніш мене прийме, як перше. Та як лише прибув, вона веліла з двора свого геть його прогнати і мовила: не ліпший буде він тепер, коли вперед не вмів себе тут шанувати. До Гонорелі знову вернув король, згодився з слугами на кухні жити і їсти все, що подадуть йому, аби лиш вік свій продовжити. Та недаремно того він благав, Чого й жебракам ніхто не відмовляє. Не хотів за першим разом те прийнять, тепер і доступу до мене вже немає. Отак обидві донечки двічі його відправили без жадного пардону. Жебрацький кий узяв у руки той, що королівську носив корону. Тоді про наймолодшої дочки слова згадав і заповіт гарячий: завсіди будь послушною йому і сповняти вірно довг дитячий. Та він не важився тікати до неї, бо королівства мучило похмілля, що він ганебно так прогнав її, й перемогло його нарешті божевілля. На голові сніжне волосся рвав, і в груди бивсь, і дер лице до крові, і на дочок він помсту визирав, за брак у них дитячої любові. Долинам, горам, рікам виливав палкії про невдячність їх промови, аж ріки, гори та тверді скали з ним разом бачилось, ридали і зітхали. Нарешті хворого в тяжкій знесилі його до Франції прихильні завезли. І тут у Корделії та короля і захист, і підмогу ще знайшли. Дочка, як лиш про горе батька вчула, сей час йому з підмогою прийшла, свою зневагу давньою забула, йому потіху й радість принесла. На Аганіпа королівський двір його ввела рицарська дружина, а перед короля за руку привела його найменша вірна дитина. І ласкаво прийняв його король, велів кликнуть до краю всіх охочих, хто для відсискання держави Лірові піднятися хоче допомочі. В товаристві Корделії вернув король до Англії з дочками воювати, і вспів собі в невдовгім часі їх із престолів та столиць прогнати. І Лір прийняв на старості своїй знов королівську корону, та в одній битві замордовано Корделію його потіху й оборону. Та скоро про ту передчасну смерть Корделії до нього вість прийшла, що в нерозважнім запалі за нього сама в бій пішла. Впав непритомний оглушений на її груди білі і вмер тяжким зітханням тої самої хвилини. Вельможі краю серед жалощів на тіла обоїх гляділи, і обох сестер одноголосно на карту смерті засудили. Хто там запанував по них, у хроніці читайте, а повість про дитячу невдячність собі запам'ятайте.